Мені вже страшно.
Начать, а що не починає?
А як тут начать?
Аво, я начав. Піздець нам. Час пішов! Нас тільки 6 хвилин.
Щоб не прийшла поліція.
Тут ще поліція.
О, добре, бутилка. Бутилку, я беру бутилку, да? Тут не можна йти в корабель.
Я беру конус, да? Я беру конус.
Тут не можна в корабель то пронести.
<laughs>
Куди? Що?
А що?
Я щось знайшов.
Мене б'ють! Мене б'ють! Мене б'ють!
Ховайся.
Мене б'ють!
Тебе вже пиздять!
Мене б'ють!
Іди звідси.
Мене якась коробка била! Мене коробка била!
<laughs> Коробка била, блядь.
О, блядь!
Тебе коробка хуярить!
Я про то!
Ну, блядь, не підходи до нас. Добре, я, блядь, куди йти? Що воно і вертається?
Нас їх відволічив цю парашу від мене. Я забавився, диви, диви. Пиздець.
Як нахуй тікати?
А тікати нам тут треба.
Я нажав съебаться.
Так ми нічого не зробили. Доставка, що?
<laughs> Що, блядь? <laughs> Ебані ублюдки.
Просто батарейки нові дали. Я не розумію.
Хома, я знайшов!
Що?
Праву кнопку миші зажми і підходи до предметів.
І що?
І тоді воно лом збирає.
Всасується?
Це во як нам надо, на. Да. Я понял, все, хорошо.
Да, почекаємо, хай пройде.
Стіна, стіна, обережно. Ззаді тебе ящик желізний.
Ого! Ковёр!
22, 8, ебать, бабочки.
О!
Там собака, блядь.
А тепер свою як поставити? Як свою поставити?
А я ебу.
Де інвентар, щоб я в свою поставив?
Попробуй не досисти нажать якусь кнопку.
О! Якось викинув, не знаю як.
Компресор, блядь, давай нахуй. Все, тікай нахуй оттуда. Зажми кнопку І, зажми оцей, блядь. Бррррррррр.
Де, куди?
Та ні, оцей тяжель, як в поїзді оця хуйня. Типа потяни її вниз. Не той, не той, блядь. Во, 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 той синій, синій він світиться. Зажми ту, просто зажми і тримай. Да. Фу, блядь.
Що за нафіг?
Єбать я розібрався швидко, який же я умний, бля.
Що це?
Бля, єбать назбирав маленький.
Ресурс Флекс 149 собраного лома. Вау, вау, вау.
Єба маленький назбирав, я в ахуї.
Неуспешний. Що? Ти неуспешний, блядь. Двері нам зламали!
А, поліція, бля, а що?
Так
<laughs> Нас роз'їбали.
ми ж цей!
Так ми ж втекли, чого поліція?
Мусора, мусора, блядь.
А.
Easy. Тут знов ця хуйня! Блядь! И, брат, ты теперь тоже пыль, ёб твою мать!
А що?
<laughs> Сука.
У нас одного виносить, у нас одного виносить.
<laughs> Ебать, я вчасно съебался. Часу мало, блядь.
Все, треба валити, треба валити.
Всё, давай, да. Тихо, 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 чекай.
Не виходи, не виходи.
Да. Мене наєбеш хуйня, йобана. А! Блядь, це ця наєбалова бочка, наєбалова, блядь!
Ай! Біжи! Все, погнали. Нажав кнопочку. Зразу всосуй, всосуй, все. Погнали. Всосуй конуси. Конуси не що не всосуються?
А! Хуйня б'є мене знову, блядь. Наєбалова конкретно, блядь.
Це відро, я думаю, кусається.
Так.
Я, блядь, я.
Да!
<laughs>
Сука, ебаное ведро, блядь, иди нахуй.
Та за мною!
Я лошара, блядь.
Хух! Я проскакнув.
Пішли попробуємо цю механіку.
Ну, замовив? Замовляй. І ще доставимо, подивимося.
1, 7, 2, 3. Треба тепер шукати 1, 7, 2, 3, блядь. Ото це воно тут, воно тут, воно тут.
Став.
Доставив.
Премію дали, найс!
Заебись.
60 бабла. Все, давай валим, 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 валим. <clears throat> Ладно, останню давай. Давай. Найс, погнали.
Да!
Чина, собраного лома, чина.
Члена піська жопка. Пом парам бум бум бам бум бум бам бам.
Чина, чина. Доставка і доставка.
Успешно, успешно! Да!
Є!
Вау, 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 чекай.
В нас 189 бабла.
Блядь, 4 квоти, братан. Нам треба закрити 4 квоти на шостому левелі, блядь. Та от'їбись.
Погнали, надо швидко. Ще й ця карта найгірша. Блін, отака офігенна пісня, тупо така вайбова мені попалася в цьому в Тіктоці. А, я кажу, така вайбова пісня попалася.
Я кажу, така вайбова пісня попалась.
Там ще щось є, бери.
Але я забув назву.
Але я забув назву.
Огонь по бляха мухуда. Ну чого ти ховаєшся, розкажи мені, покажи пальчиком.
Вася!
Загол. Сука, get down. Лист клик, клик, і упав. Мама don't cry, коли тобі пав. Що би там не поміняв, no.
Let's go to the second floor. Та ти йолуп!
Блядь!
Ти долбойоб кончений, син посудомойки тупо. Ну хтось є, дід та якби.
Да! Я ще його в'їбу. Ща він сюди підійде, я його піздану, блядь.
Я чув цей голос, оцей.
Ну, блядь, полежи, дедушка, сука. Летай! Хе-хе, лошара, блядь. А ну.
Ти просрав?
Та воно. А, воно, сука, о, пиздец.
Ти забагав.
Забей нахуй. А ну, блядь.
А, ну давай, до речі, може почекаємо на черепа і реально в'їбемо його. Блядь, цей твій кристал.
А ну, иди сюда, эй! Эй! Эй!
Окунь. Він що? Алло!
Та иди сюда, идиот, блядь. Ну, давай, тенька. Я не ту руку взял! Я не ту руку взял!
О, ой-ой-ой-ой.
О, не, не йди туди, блядь, не йди туди, дурне. Тобі треба от тут, блядь, чекай. От тут сиди, короче, да. Тобі то не можна. Блядь, ти там впадеш, розумієш, я тобі, блядь, не вірю. А ну, блядь. О.
Сука, гномики.
А ну, ебашь их, бля. А о, огонь по блядскому хутору. <laughs> Диви, який долбоёб. Ой, я вбив. <laughs> Блядь, що там ми вже в єбенях.
Та вообще.
Тут грустний дедушка був, що ти його навіть не замітив, да? А ну, дедушка, літай, блядь. Помогай ему упасть. Бля, невидимка, ёб твою мать! Не трогай меня! Ну, блядь, жирно, сука.
Бий, бий, бий. Nice.
Все.
Лови гроші.
Я деда тоже уебал. Та, блядь, як їх словить, якщо вони в єбеня падають?
Сука. Та вони далеко. Та блядь, ну.
Вильсон!
Він lo
Я и деда тоже просрал сферу.
<laughs> Сука. Та лиши щось тут одне, забери той комп'ютер, ми потім по нього прийдемо. Все одно треба буде сюди ще йти. На горі що то має бути. Баба!
Блядь, я бачив, да.
Перезапускай.
Ну не.
Ну чекаємо. Вот.
А вот, да, диви, бля. А ну-ка, иди сюда, сука, на, бля, лягай нахуй. Ща ми їй подамо, блядь, хуйню.
Ой, я меч викинув!
А їх дві! Якого хера їх дві?
А що? А...
Чекай, бля! А что делать?
Так я і...
Слышь, блядь. Хуяри! Вячеславчик, я если что, я сразу ебашу, давай. <laughs> Ебать, маленький свариться тут душа.
На!
Та ну все, не рухайся, не рухайся, ще тележку підвезу.
<laughs> Назік, мене меча не вистачить, щоб ще одну забрати.
Єбать. Я тоді мені поняв, я галюн побачив. Я галюн побачив, і ти такий кажеш, все, монашка. А я думаю, якого хера ти теж галюн побачив, наш тільки одному показується.
А! Йоп твою мать.
Та я його об землю розпіздую, неси, блядь.
Я теж хочу.
<laughs> Залупа мала, блядь. <laughs> Ебать його насмішно, пиздец.
Ти гітару взяв?
Я її брав один, <laughs> блядь. А, він її кудись викинув.
Транквіло і меч.
Ще би мені
Боже, нам би дранка. Да, я хотів сказати, нам би два транквіла, блядь.
<laughs>
Пу-пу-пу. Пішли шукати квоту, блядь, бо тут нема смислу зараз її не шукати.
Та чекай, я дивлюсь, що тут щось є. Ти де?
Я дивлюся по карті. А, так ми всю карту вже майже обійшли. Квота pass simple. Бля, і тут бля. <laughs> Ла!
Що ти делаєш?
Як тут пронести цю хуйню? Да, квота тут. Ох, ёб твою мать! Чекай, двері треба демобілізувати.
У мене балон, обережно.
Нам пізда, братан.
Тікай!
Обережно, да? А ні, не попустив уже ніхуя, що то.
Він зірветься чи ні?
Ще їбане мені. Да, він уже їбанув. Бля, ща чекай, треба. Блядь, похуй, чекай. Тут надо тактику побудувати, блядь, чекай. О, йобаний свет.
У.
Пу-пу-пу, блядь. На камеру, ти піднімеш як. Ну, типа роз'їбав на 5000.
52 монашка.
Оба! А вас двічі, ви одна.
У мене не було, я думаю, одна, напевно.
Огонь по бляскам охота! Оба, блядь.
Забирай.
Улети и не вспоминай меня.
Nice.
Улети и не вспоминай меня.
Достав.
Улети. А другої не було, богоміла не було.
Ще одна, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна.
О, бля, ну иди сюда. Огонь по бляскам! Оба! Ха!
Сама впала. А ні, ні.
Ти сама упаде. А не, давай поможем чуть-чуть старенькій женщині. Тільки би, сука, ще зловить цю хуйню.
Ой. Я не можу.
Словлю, їбать, який же я сильний, це пиздец.
Nice. Ти її проїбав.
Ми її проїбемо, тому що вона занадто огромна.
Відійди, відійди, тримаємо.
Я її здав, бля, який же я охуєнний, це просто.
Вона йде, вона йде.
І цей слендер іде, бля, ну-ка. Упади на кровать мою, давай.
Давай.
Давай, сука, маленький, падай.
Монашка вже десь дуже близько. Та зламай нахер ту душу.
Та ща, ща, подожди, треба монашку ще прийнять.
Зламай її. Опа.
Ого.
І малий. Ого, тройне комбо.
Нормально у вас сходка подписчиков Ивангая, блядь.
А малого просто пиздимо.
Та не, давай скинемо цих, блядь. Ой, там ще й мегамозг. І собачка! І ще монашки, вони спаняться безкінечно, братан.
Ого! Ще монашки.
Нам треба бігти, у мене три вистріли на транквіл лишилось, треба тікати отсюда.
Погнали.
Мені здається, це успіх.
Там ще це.
Це успіх.
Боже, easy. Боже, боже, завали свою халабуду.
Єба! Скільки ми бабок, боже!
Боже, завали свою халабуду, завали свою халабуду, чел.
Бур-бур-бур-бур-бур-бур. Боже, завали свою халабуду. Скільки бабулеточок? Я ставлю, що 1150 у нас именно.
Ну, десь 130.
120, ну я був близько.